Друзі, вітаю! Наближаються переговори в Саудівській Аравії. Останні години вже зняли найкращі пентхауси для обох переговорних груп і збираються почати переговори. Причому є трошки дисонансу і невідповідностей, тому що Дональд Трамп, який каже, що з Україною ставки супервисокі, скоро-скоро про щось домовимося, каже, що буде атакувати Путіна, і вже начебто почав його атакувати. Каже, в Путіна немає карт, ну типу козирів немає, все, типу, зараз ми його будемо заганяти. Здавалось би, непогані новини, і можна вже було б і зрадіти, ну, тому, що Дональд Трамп нарешті почав дотримуватись своїх обіцянок і атакувати Путіна. Але ні, бачимо, паралельно з цим виходить Блумберг і каже, радники Трампа розробляють план пом'якшення і зняття санкцій з Росії. І тут виникає питання, Дональд Трамп хоче атакувати Путіна, щоб всадити за стіл переговорів, чи навпаки зняти з нього санкції? Бо атакують поки що Україну. Віткофф, друг Трампа і друг кремлівських олігархів, каже, а знаєте, ми з України нічого санкції не знімали. Це вони там кажуть, а ми нічого не знімали, нема доказів, а докажіть. І чесно, від цієї постправди вже навіть починає тошнити, тому що ми кожну секунду за це платимо людськими життями. Суджа і Курщина сипеться через те, що забрали розвіддані. А він каже, ну знаєте, не доведено. А з цією людиною зараз треба буде вести перемовини. Тобто з нас буде требувати по п'ятсот мільярдів за кожне слово, а за своє слово може й не відповідати. Загалом зараз, до речі, преса сходиться на тому, що Трамп то не сильно ці рідкоземи й хоче. Найбільше, що хоче Трамп, це втручатися в українську внутрішню політику, щоб назначили вибори і, власне, його злить Зеленський, щоб Зеленський на ці вибори не йшов. Дайте мені іншого президента. А суспільство всередині каже, стоп, пане Трамп, ви президент Америки, а ми українці. У нас тут свої вибори, свої президенти, і ми самі їх назначаємо і звільняємо. Ну от, наприклад, Януковича послали раніше терміну. Кравчук пішов раніше терміну. Багато різних історій в Україні президентських було, але їх завжди вирішували українці. І Україна зараз бореться з Росією, щоб ззовні на внутрішні процеси ніхто не впливав. І коли Трамп починає качати і хитати, ну, це викликає певний спротив всередині країни. І навіть ті, хто Зеленського не підтримував до війни чи в час війни, ось такі моменти починають підтримувати. Це перше. Друге, це те, що Трамп, який позиціонує себе як лідер, чемпіон світу по укладанню угод, непогано демонстрував, що укладав ці угоди з точки зору нерухомості, з точки зору відкриття казино. Але гео- геополітика – це дещо складніше, ніж нерухомість казино чи будинки в Майамі.
І, наприклад, дивно трошки виглядає, бо, наприклад, уже пішла тріщина в відносинах Ізраїля та Трампа. Ізраїль каже, ми не будемо спілкуватись з Хамасом, то, що нас просить Трамп. Ми не будемо робити те, що каже Хамас. Хамас – терористична організація, і Трампу теж не радим з ними спілкуватися, і самі не будемо. До речі, теж щось нагадує, ми так само Трампу пояснюємо. Конфлікт Трампа з ізраїльтянами, ізраїльтян з Трампом на нас негативний тиск, тому що йому треба будуть хоч якісь перемоги, тому за наш рахунок буде намагатися швидше добігти. От. Але в той же час нам це на замітку, що ось ці угоди не такі ідеальні, як він говорить на словах. Бо обіцяє тиснути на Путіна, а тиску ми якогось не бачимо. Так, Сполучені Штати зараз супер сповнені надій на переговори з Україною в Саудівській Аравії, про це пише Вашингтон Пост. Але треба пам'ятати, що не за наш рахунок ці переговори чи ці надії повинні справджуватися. Бо зараз за відключені дані, які можуть, і роз, дані розвідки мається на увазі, ну от, Трамп буде намагатися а, виторгувати з України політичних поступок, державних поступок, суверенних поступок. Бо він хоче, щоб китайці приїхали до нього, китайці не їдуть. Зараз готують візит Трампа в Китай на квітень. Зараз всі кажуть, що м- треба а, пошвидше Ізраїль упакувати, а Ізраїль не упаковується. От нас буде намагатися шакалити, щоб ми пошвидше щось підписали. У нас супер очікування, якщо не зараз, то все ніколи. Ну але в Афганістані підписували угоду по рідкоземах. І що? Спасло це Афганістан? Ні. Сьогодні виходить новина, що збільшують поставки зброї в Тайвань. Це що значить? Що нам будуть зменшувати в будь-якому випадку. Значить, тут він буде, хоче отримати от Байден, який програв вибори, в тому числі через Афганістан, і не суперсильну підтримку України. Демонструє, що вихід з України може обернутися політичним крахом для самого Трампа. Ну, а Британія збирає світових лідерів в цьому, в даному випадку по онлайну, будуть говорити про Україну. Друзі, давайте все це швиденько вам упакую, все це проаналізуємо, тому що Трамп, який вважає себе суперчемпіоном по угодах, поки що за ці кілька місяців жодну угоду не уклав. Гренландцям обіцяють супербагатство, але щось вони не сильно біжать. Канаді обіцяли шок, але зараз відбувається навпаки. Суперрейтинг Трюдо, да, він пішов з посади, але партія тримається.
Бачимо, що Мексика теж не розсипалась від шокової терапії Трампа. Гучно дуже, але на словах не завжди так дієво. Давайте це проаналізуємо, особливо не дієво проти диктатур типу путінської, де Україна каже, треба бити проти ворогів, а зараз навпаки з ворогами б'ють нас. Давайте проаналізуємо. сімсот тисяч вже є на банці. Будь ласка, включіться, додайте. Збираємо до мільйона вісімдесяти тисяч, сто двадцять п'ята бригада, вже один аутель нам подарили, ми купуємо чотири. Будь ласка, включіться, зробимо швиденько проплати, і хлопці отримують свої дрони. Тому підписка, донати, ми починаємо. Трамп каже, що в Росії немає козирів. Прекрасна новина, в яку хочеться вірити, в яку хочеться, знову ж таки, бачити в дії, а не просто вірити. Ну от. А, ви пам'ятаєте, що Трамп ще кілька тижнів тому казав, що в Путіна суперкарти. До речі, у нас теж колись були суперкарти, і не кілька тижнів тому, а, наприклад, році так в дев'яносто четвертому. Але група Нано Лугара, е- зовнішній тиск і тиск Росії призвели до того, що в дві тисячі першому вже у нас козирів на руках не було, ядерку забрали. Але Трампу це не заважає говорити щодо Росії. Каже, що в Путіна нема козирів на руках, от, і типу сильних позицій в перемовинах. Він летів сьогодні з журналістами на своєму головному борту. От, повертався, зрозуміло, що ж з дачі, з Мар-а-Лаго, летів в Вашингтон і там, до речі, з Ілоном Маском. От, і він каже, я кажу, що у них немає козирів. Ні в кого в світі немає козирів. Клас. У Росії теж немає козирів, ну це нам подобається. Вам потрібно укласти угоду і припинити вбивство. Безглузда війна, і ми збираємось її зупинити, каже Трамп. А, скажімо так, Трампові слова Богу вуха. От почни діяти, пане Дональд, проти Росії, як ти дієш проти нас. Бо нам повідключали все, а Росії зараз готуються знімати санкції. І ось тут ось ці біполярні політичні заяви незрозумілі для України. Точно так же, як і незрозумілі для Ізраїлю і інших сусідніх країн. Бо те, що почали сваритись з Ізраїлем, типу на рахунок Хамасу, знову ж, Палестина теж не задоволена. Взяти, переїхати з своїх земель і стати вічними біженцями, ну, зараз з палестинцями буде відбуватися велике переселення народів. Ну, це те, що було вже в Ізраїлю. Ви повторюєте все те саме, тільки навпаки. Для чого ви це робите? Щоб побудувати там трамплази?
Вчора слухав британського колегу Алістера, політолога британського, колишнього колегу Тоні Блера. Так він каже, ну як так можна вести внутрішню політику, ми проти мігрантів, але, наприклад, на Близькому Сході створити два мільйони мігрантів. Зрозуміло, що Трамп палестинців не питає, хочуть вони переїжджати, не хочуть. Так ви хоча б єгиптян, йорданців запитайте, ви хочете їх приймати чи не хочете? Чи там почнуться етнічні конфлікти? Це ж ніхто не заміряє. І те, що з Ізраїлем уже почали сваритися, дійсно буде тиск на нас. Типу, давайте Трампу пошвидше політичну перемогу. Ми це повинні розуміти. Завтра на перемовинах повинні розуміти, що час не грає на них. Насправді він не сильно і на нас грає. Але нам то політичні бали нема куди втрачати чи відступати. Да, Трамп тисне на Зеленського, роби вибори і не йди на них. Українці кажуть, стоп, не лізьте в наші внутрішні справи. Ми самі розберемось, коли йти. Допоможіть нам зброєю, допоможіть тиском на Росію. Але цього зараз не відбувається. Що пише Блумберг? Що Сполучені Штати збираються пом'якшити сьогодні, десятого числа, пом'якшити тиск на Росію і хочуть познімати ці санкції. Розробляють цілий план пом'якшення, от, введених проти Росії, включно з обмеженням цін на продаж нафти. Тобто Трамп, який обіцяв, що зробить Путіну супердешеву нафту, зараз навпаки хоче відпустити ціну, хай летить вверх і Путін більше заробляє. Що кажуть, часткове перемир'я, якщо його досягнуть, розглядатимуть як перший крок до переговорів про більш постійне врегулювання. Воно може також призвести до зняття обмежень із боку США щодо Києва, йдеться в публікації. Водночас європейські посадовці вважають, що кінцева мета Путіна – захоплення України не змінилася і йому не можна довіряти. Основна мета Європи на цьому етапі – випробувати віру Трампа в серйозність намірів Путіна, вести переговори про реалістичне мирне врегулювання. Про це каже Блумберг. І хоч Вашингтон Пост і пише, що США сповнені надій перед переговорами з Україною, вони збираються і їдуть нас там тиснути. Готовий список шантажу, готовий список корупціонерів. А, ну, ми не проти, зливайте, але ж не бийте по державі. Плюс вчора був такий дуже цікавий, вчора, позавчора, цікавий пост Маска, де він натякав Ахметову, типу, включайся. Ви знаєте, що був пост, в якому сказано, що, типу, українські олігархи, якщо не хочете, щоб ми вас там переслідували, от, і арештували ваші монакські будинки, типу, включайтесь.
Ну, зрозуміло, в Монако є хата в Косюка за сто мільйонів, ну, одні кажуть сімдесят-вісімдесят, інші кажуть сто, причому це не хата, а квартира, тобто купуйте курятину. Ну, от, є в Іванющенка. Ну, Іванющенко – це російський олігарх, тому що то, що він робив в Донецьку, коли вони намагалися атакувати проукраїнських активістів в чотирнадцятому році, які виходили на мирні протести за Україну, до речі, його помічника, там, який розрулював потоки ось цих тушок, ну, от, якими вони намагались українських протестуючих заганяти, ну, от, ну, ліквідували наші ес бе у його в Москві. Ну, от Іванющенко теж там зараз якраз один з таких проросійських олігархів, тому ньому Маск не натякає. Ну і третій такий видний, саме монакський, бо багато хто в Ніцці, а от саме Монако тут кілька людей. Ну і кажуть, що це може якраз принц Монако, це Ахметов, типу, роби щось. Ну, знову ж таки, чи є сили в Ахметова робити щось проти Зеленського для Трампа? Ну, один олігарх для Трампа вже робив. Він зараз сидить у в'язниці. І при демократах боявся, щоб його не видали демократам, щоб проти трампістів він не дав покази. Точніше, проти росіян, які просили для Трампа це зробити. Ну, от зараз тест для іншого олігарха. Ми про тебе щось там зільємо, ведемо санкції. Ну, от виклик. Чий олігарх? На кого буде працювати? Ну, от, а далі історія полягає в тому, що ну, можуть знов прийти до влади демократи і в цього олігарха теж запитають. А візьми і покажи. Попереднього олігарха Трамп, прийшовши до влади, забув випустити. Або не хоче. Ну, можливо, час ще не настав. Це теж можливо. Але поки що все на паузі. Тому бачимо, що а, Трамп хоче дуже багато всього, але реальної карти, він каже, у вас немає карт, але реальної позитивної карти Україні поки що не дає. Перекриває кисень, душить за горло і заганяє, ну, так сказати, в стан отримання Нобелівської премії. Я затоптав Україну і дайте мені за це Нобелівську премію. Знову ж таки, не хочу його <laughs> розчаровувати за такі речі ні за Палестину, ні за Ізраїль, ні за Україну він Нобелівку не отримає. Якщо отримає, ну тоді це світ а, зійшов фінально з розуму. Е, хочуть вони дуже багато від цих переговорів, готуються, посварилися з Ізраїлем, зараз буде додатковий тиск на нас, але й бачимо, що цей тиск все рівно чиниться. На Курщині Нью-Йорк Таймс пише, щоб Віткофф не казав, що вони не зупинили, зупинили. І на Курщині зараз у нас надзвичайно складна ситуація.
Прем'єр Британії тим часом збирає світових лідерів, хоче поговорити з ними по Зуму, може по скайпу, не знаю. Ну от п'ятнадцятого березня е, зазначається, що ця зустріч стане продовженням саміту в Лондоні цього місяця, на якому британський лідер оголосив про формування коаліції охочих. Ну, щоб Угорщина не блокувала, вона зараз, до речі, знову блокує санкції проти Росії. Ну, от, щоб Угорщина не блокувала війська для України, гроші для України, пішли з іншої сторони на виворіт. А давайте тих, хто хоче, ті й доєднуйтесь. І не тільки Є С, а навіть ширше. Ви можете очікувати, що прем'єр-міністр проведе другу зустріч лідерів коаліції охочих, яка буде продовженням його саміту у Ланкастер-хаусі, заявив речник прем'єр-міністра. Блумберг пише, що в зустрічі братимуть участь лідери країн НАТО, готові долучити свої військові сили до коаліції. Про те, які саме країни братимуть участь, не розкривається. Тим часом в Італії сподіваються, що план Макрона щодо миротворців в Україні не знадобиться. Міністр закордонних справ Антоніо Таяні висловив сподівання, що запропонований президентом Макроном план, який передбачає розгортання європейських сил, не буде необхідним. Тому що ми, як і сам Зеленський, вважаємо, що війна може закінчитись протягом року. У нас відкриті інші фронти, і ми маємо працювати над справедливим мирним договором, який поважає позицію України, каже очільник Ем Зе Ес. Також висловив, виключив відправку італійських військ в Україну у складі як європейської місії, так і місії НАТО. Інший варіант – місія ООН, яка б виступила як проміжні сили після досягнення миру. Ми бачимо ось таку інформацію з Італії. Нагадаю, що Мелоні казала, що хоче допомогти е, Україні, в, ввівши в дію п'яту статтю. І це для України було б насправді дуже круто і класно. Зараз кажуть, що не хотіли б відправляти війська. До речі, в Польщі соціологія там взагалі під вісімдесят відсотків не хочуть відправляти війська, фіни не хочуть, країни Балтії не хочуть. Ну, дивно виглядає ця ситуація, тому що ті, хто найближче, хто найбільше мали б допомагати, навпаки ховаються. Ті, хто далі, Франція, Британія, навпаки, готові допомагати. Е, чекаємо завтра. Складна ситуація, не просто зараз. Бачимо, що сусіди ховаються, ті, хто далі допомагають, всі генерять якісь плани. Трамп хоче дуже сильно миру, але поки що в нього і з Китаєм не складається, з Мексикою, Канадою не складається, з Ірландією, чи з Ірландією, з Мексикою, з Гренландією не складається. Дуже важко в нього йде і дуже важливо не стати єдиним козирем, де в нього вийшло за наш рахунок заплатити піаром за всі ті провалені речі. Тому нашим переговірникам треба бути насторожі, треба працювати. Знову ж таки, не ховати від країни будь-які рішення, тому що все рівно країна в кінці це дізнається. Не робити пустишок типу договора з Байденом, який просто взялись, забрали з сайту, і що ми зараз по договору можемо потребувати. Відключили всю зброю, де наш договір? Про взаємопідтримку, співпрацю і допомогу. Десь він зник. Тому зараз треба чесно, але дуже добросовісно відпрацювати завтрашні переговори. Не переживаємо, якщо сьогодні вечір, завтра і післязавтра будуть працювати, більше працюють і якісніший може бути результат. Але треба пам'ятати, що робота ця повинна бути якісна, тому що на кону стоїть державність. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Напишіть в коментарях, власне, чи буде дійсно Трамп жорстко атакувати Путіна, чи це просто порожні слова. Перше, друге. Підпишіться на цей канал і найголовніше, зробіть донат. Поки вся міжнародна зупинка стоїть на паузі, українському війську повинні допомагати ми, українці. Банка, картка, PayPal, все є, канадські долари, австралійські долари, фунти, євро, все приймається, конвертується і заливається на банку. сімсот тисяч є, йдемо до мільйон вісімдесят тисяч. Будь ласка, включіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.